І з вами на прямому ефірі. Рада вас всіх вітати. Мене звати Вікторія Харитонова. Я менторка з впевненості та засновниця сімейного центру Minesvit. Так, почекаю трішки, поки Instagram повідомить, всім скаже, що я вже вийшла, я вже тут. Я насправді трішки порушила абсолютно всі правила і норми, <laughs> які прийняті, коли плануєш проводити прямий ефір. Тому що потрібно було насправді попередити вас завчасно, хоча б мінімум за 2 години, а то й більше. От, я цього не зробила, сорян. От, в мене, знаєте, була ідея, я взяла і вийшла. А чому? А тому що я почула зовсім нещодавно про дуже крутезний інструмент для досягнення цілі. Чесно кажучи, я сама здивована, чому я його досі ще не знала. От, називається квадрат Декарта. Можливо, хтось із вас про нього чув, може навіть хтось користувався, я ні. Я з вами зараз ним поділюсь, розкажу. Для того, щоб його робити, ось бачите, я підготувала тут, готувалась для вас. Вам потрібно взяти листочок, аркуш паперу і поділити його на 4 частини, а навіть краще, тому що рекомендується писати побільше. Взагалі можете виділити окремі листочки, тоді це буде більш якісна робота. Так, ну що ж, я вам трішечки про нього розкажу, а ви поки тим часом підготуйте листочки, з вами разом зараз попрацюємо. І скажу, це насправді інструмент актуальний всім-всім-всім, тому що я впевнена, в кожної з вас і в кожного з вас так, є свої цілі, є мрії, є, можливо, якісь важливі рішення, які вам потрібно прийняти, але щось заважає, щось десь блокує, можливо, у вас є якісь внутрішні конфлікти. То цей інструмент показує таку, знаєте, повну картинку, і з ним дуже добре видно, що ж всередині мене блокує, чому я саботую цю ціль або мрію, тому що я ж начебто дійсно її хочу, я дійсно хочу, щоб в мене це сталося. От, і завдяки тому, що ви позаповнюєте оці частинки листочка, ви зможете побачити, а, так он же, що воно там в мене сидить. Да? Грубо кажучи, ви познайомитеся з тими вашими внутрішніми причинами, чому ви ще досі не реалізували, да, вашу мрію, ціль, бажання і так далі. Так, ну що, підготували листочки, готові працювати? Так, і дивіться, для того, щоб робота пройшла максимально якісно, важливо бути чесними з собою. Я тут вас не оцінюю, ви самі себе теж не оцінюєте, ніхто крім вас більше це не побачить, хіба якщо ви захочете показати. От, тому я вас прошу бути відвертими, коли будете заповнювати.
Так, ніхто мені не ставить ніяких реакцій вогників, я сподіваюся, ви зі мною, і все добре зі зв'язком. Так, хтось є в мене на ефірі. Поставте, будь ласка, вогник, якщо все окей. От, а раптом нічого немає, а я тут ділюсь дуже важливою інформацією. Так, запис я обіцяю зробити, сподіваюсь, мені це вдасться. От зразу скажу, ефір не буде довгий, я вам розповім про цей інструмент і все. <laughs> І буду завершувати ефір, да? Тобто довго розглагольствувати не буду. Так, ну що, поїхали? Так, починаємо заповнювати наші колонки. Отже, перша колонка. Вам потрібно написати відповідь на запитання. О, є вогники, супер, супер, дякую. Все, я тоді розумію, що ви мене чуєте. Перша колонка. Напишіть списком відповіді на питання, що буде, якщо я це зроблю. Тобто вашу ціль, мрію, от що ви собі хочете здійснити. Все окей. Таню, дякую, дякую. Все за фідбек. Все, мені вже спокійніше. Да, тобто напишіть от мінімум 15, да, от чим більше ви напишете, що буде, якщо, так, якщо я це зроблю. Ну, наприклад, давайте я разом з вами, просто приклад свого минулого. От колись я мріяла відкрити свій центр, ходила, мріяла, але саботувала. Да? Купа в мене було якихось своїх страхів, блоків, внутрішніх сумнівів. От, і що б я тоді написала? Що буде, якщо я це зроблю? Я розумію, що я буду мати якусь вагу в суспільстві, я буду розуміти, по-перше, знаєте, таке своє самоусвідомлення, що я змогла, в мене вийшло. Я буду брати на себе роль, не те, що брати, так, а примірюю на себе роль підприємця, засновниці. Мені неймовірно хотілося, да? Тобто це те, що мене прям надихало. Я буду стикатися з новими задачами цікавими для мене, які б я залюбки хотіла би вирішувати. Я буду знайомитися з прекрасними, чудовими людьми, я буду розвиватись. Да? І от такий от великий-великий список. І що можна ще сказати про цей квадрат? Якщо ви чули мотивація від і мотивація до, то це якраз мотивація до. Тобто, грубо кажучи, це ви уявляєте таку картинку, куди ви хочете прийти. Так? От я себе уявляю успішною підприємицею, наприклад, так, яка, там, наприклад, отримує премію за успішне ведення центру. Да, отут я фантазую зараз на ходу. І, наприклад, в мене є ця картинка, це те, до чого я прагну. Да, мотивація до, я йду до цього. От, і це одна з достатньо сильних способів мотивації. От, але пізніше я вам розкажу ще про більш сильнішу. От, навіть так. Да, тобто, грубо кажучи, ми тут пишемо позитивні наслідки.
Друга колонка, йдемо до другої. І тут нам потрібно написати відповіді на запитання, що буде, якщо я цього не зроблю. Що буде, якщо моя ціль не реалізується? Що буде, якщо моя мрія так і не здійсниться? Або я не зроблю те, про що я мрію, і що би я хотіла, щоб трапилося. І пишете списком. Дивіться, тут дуже важливий момент. Якщо ви будете заповнювати і писати достатньо швидко і легко, то це для вас червоний прапорець. Я би сказала, такий тривожний дзвіночок. Да, тому що от ви кажете, да, що буде, якщо я цього не зроблю. І це таке пресловуте зато. Да? У мене немає грошей, зато. Я не стала підприємицею, зато. Да, те, що я вам в першому прикладі казала. Зато у мене є, наприклад, стабільний дохід, я в найманій праці працюю, і я можу не хвилюватись, дохід в мене є, їсти мені є за що, діти нагодовані, доглянуті і так далі. Я не стала підприємицею, зато я не буду переживати за податки, чи все офіційно, чи якісь проблеми в банку і так далі. Да? Тобто, і отак от прописуєте, тільки у вас у кожної своя ціль. Ну, я думаю, хто такий вже прокачаний, той впізнає, да, про що я тут кажу, а саме про вторинні вигоди, так, які в нас дуже часто десь там всередині закопані. Тому я й кажу, що якщо у вас буде достатньо багато вторинних вигод, то це тривожний дзвіночок і дуже високий ризик, що ця ваша ціль не реалізується, да, і ви будете блокувати насправді її здійснення. Так, переходимо до третьої колонки, і тут потрібно дати відповідь на питання, чого не буде, я би додала, чого хорошого не буде, якщо я це зроблю. І пишемо відповіді на запитання. Чого хорошого не буде, якщо я це зроблю? Так. Я зроблю обов'язково запис, да, для тих, хто приєднався пізніше, і ви можете передивитись початок, щоб заповнити повноцінно, так, і бачити повну картину, що відбувається. І ця колонка нам показує наші страхи, наш супротив, да, і ви будете бачити, чому ви блокуєте здійснення цієї цілі. Да? І знову ж таки, чим більше ви тут напишете, тим більш тривожний дзвіночок. Так? Тобто, грубо кажучи, тут для вас буде такий як повідомлення, меседж від вашого розуму. Не йди туди, бо там страшно, бо ти втратиш. Ти можеш втратити, наприклад, от в моєму випадку, я стану підприємицею, значить, я можу втратити друзів, своє колишнє оточення, свій звичний стиль життя, наприклад, так, можливо, зіпсуються стосунки там, з якимись рідними, близькими і так далі. Да? І якщо в людини це високі такі цінності, так, високого порядку, то... О, Таня, я рада, що ти зі мною працюєш, круто. Чого не буде, якщо я це зроблю? І я тут так поправляю, да? Чого хорошого не буде, якщо я це зроблю. Тобто я стану підприємицею, я зароблю великі гроші, то чого не буде? Хорошого. Чого хорошого не буде? До речі, не сказала важливий момент, тут я собі виписала, прям, щоб не забути <laughs> вам додати ці всі речі. Дивіться, от ви заповнювали другу колонку, так, і оцю третю, ви на них потім уважно подивіться, прямо після того, як ми з вами тут поспілкуємося і заповнимо, подивіться і подумайте, як ви можете задовільнити оці свої внутрішні вигоди, да, другої колонки. Так, тобто, що втрачу, правильно, Тань, тобто, що втрачу. От, і заповнити другу, знайти спосіб задовільнити, так, оці вигоди. Тобто, дивіться, у вас не повинно бути це взаємозаміняєме. Або я роблю цю ціль і тоді це втрачаю, або не роблю і тоді це маю. От так зараз у вас це працює. Щоб цього не було, да, оці внутрішні вигоди, цей супротив, я боюся це втратити, вам потрібно подумати, як я можу і реалізувати цю ціль, і отримати, да, те, що для мене важливо. Ну, наприклад, стати підприємицею і залишитись в гарних стосунках з друзями в мене, да? Або там стати підприємицею і підтримувати те оточення, яке в мене є, тому що я його ціную. Ну, наприклад, так? Або стати підприємицею і... Зараз думаю, я вже й призабула, чесно кажучи, що там я собі виписувала. Але мене шкода, що я тоді не знала цього інструменту, тому що я вам скажу, що я потрошку-потрошку це все в собі розкопувала. Так, є. Таня, скажи, заповнила, все окей, все зрозуміла? І тоді будемо переходити до четвертої колонки. У нас виходить так, що перша колонка і четверта мотиваційні. Перша, я вам казала, в нас мотивація до, тобто я бачу цю картинку fake it until you make it, як то кажуть, да, там бачу себе, візуалізую, де я, наприклад, їду на крутій автівці, я вже є тією, якою я хочу бути, да, тобто я кудись прагну. Так, є, супер. А четверта колонка – це навпаки мотивація від, да? Тобто це, ну, наприклад, я буду все робити, тільки би не жити в ніщиті, да? От як це українською правильно В бідності, да? Давайте так скажу. От, тобто мотивація від. Я тікаю від чогось і цього досягаю. І мотивація від, вона насправді набагато сильніша. Да? Тобто, якщо поставити їх на чаші терезів, то мотивація від, вона буде набагато сильніша. Тому я попрошу віднестись максимально відповідально до заповнення саме четвертої колонки. І якщо я вам казала першу десь 15 пунктів прописати, да, потім ви можете собі дописати, то четверта ідеально ще більше написати, да, 18, 20, от, ну будете дивитись. І тут відповідь на питання таке пишемо. Чого не буде, чого не буде, якщо я це не зроблю? І знову, Тань, я тут рекомендую додати. Чого не буде хорошого, якщо я це не зроблю? Чого не буде хорошого, якщо я це не зроблю? Ну, наприклад, якщо говорити про мою ціль, да, про яку я казала, підприємництво, то чого не буде хорошого? Я так і не зрозумію, чи вийшло би в мене, так, чи отримала би я премію, чи принесла би я багато цінності людям, чи змогла би я заробити стільки, скільки я собі поставила ці цілі. Так? Тобто я цього так і не дізнаюся, да, чого не буде хорошого. От. Да, тобто тут побільше пишемо. І тут ви можете теж побачити ті речі, які вас гальмують, да? Знову ж таки, страхи, ваші втрати, супротиви, конфлікти. От все це ви можете теж тут помітити. Так, зараз, поки ви пишете, в даному випадку, да, в нас двоє, я подивлюсь, чи я все важливе вам сказала, чи нічого не забула. Так, да, про четверту колонку сказала. Ага. І дивіться, от ще раз підкреслю важливий момент. Друга і третя колонка – це тривожно, якщо ви занадто легко їх заповнюєте. Тобто ваші втрати, якщо вони у вас по списку номер 3, да, легко-легко ви їх прописуєте. І номер 2 – ваші вторинні вигоди. Да, якщо ви їх теж легко прописуєте, то це дуже високий ризик, що цю мрію ви не здійсните. А для того, дивіться, якщо ви побачите, що у вас так трапилось, це не означає, що все ставимо хрест, так, на моїй мрії. Ні. Це означає, що вам просто треба подивитись, як оці важливі ваші потреби, цінності, які за цим стоять, так, ви можете задовільнити іншим способом. І ціль, і мрія, і мої важливі потреби. Так? Тому що там, де ви прописували, у мене немає, наприклад, там грошей, але да, зато у мене є те і те. Це означає, що ті речі для вас важливі, і ви не можете на них закрити очі і проігнорувати. Ніяк не можете. Да? Тому що через це ви блокуєте собі, ну, наприклад, гроші. Тому просто подумайте, Ну, наприклад, якщо гроші, в мене немає грошей, зато я в безпеці живу, ніхто в мене їх не краде. Да? Тобто це говорить про те, що для вас важлива безпека, для вас важлива стабільність і так далі. Да? І ви тоді думаєте, а як я собі це можу забезпечити, навіть коли в мене будуть великі суми грошей? Все. І таким чином ви собі пропишете і якби звільните, да, приберете цей страх, який вам заважає. От не так давно була такий інфопривід, я би сказала, да, новина, впевнена, що ви всі про неї чули, про Ксюшу Манекен, да, в якої через Монобанк вивели 6 мільйонів гривень. І в кого є упередження, боюсь великих грошей, бо в мене їх вкрадуть, да, от ті люди, які мають, да, от таку установку в собі, вони це побачать і подумають собі, їхній розум і скаже, ага, я ж тобі казала, не треба ті великі гроші, ось подивись, як їх легко вивели у цієї Ксюші, розумієте? А ті люди, в яких немає такої установки, вони навпаки подумають, так, а як я можу убезпечити додатково свої гроші? А може мені іншим банком все-таки скористатись? А може мені їх розподілити краще по різним каналам? От, тобто, розумієте, про що я? Ці речі для вас все рівно важливі, ви просто знайдете інший спосіб задовільнити ці свої важливі потреби. Але вони не повинні вам блокувати реалізацію вашої цілі. Отже, підсумовуємо, чому я вважаю, що цей інструмент такий неймовірно класний. Да, ви бачите, що у нас тут є дві колонки, які показують два види ваших мотивацій, да, чому ви хочете, щоб ця ціль реалізувалась в вашому житті. До речі, це може бути що завгодно, навіть вийти заміж, переїхати в іншу там квартиру, мандрувати, новий проект реалізувати, колаборацію з кимось відкрити. Да, це може бути що завгодно. Там, почати виступати, да, там в TikTok, наприклад, да, все що завгодно. Тобто два види мотивації, де ми прописуємо по максимуму, да, мотивація повинна все-таки переважати, да, ваші страхи і конфлікти. Далі, і другий, і третій, да, другий – це вторинні вигоди, да, тобто ще картинку показує вашої цілі. І третій – втрати, да, що я боюся втратити, да, і це покаже ваші внутрішні конфлікти. Реально інструмент крутезний, тому дуже-дуже вам рекомендую, він легко взагалі працює, да? Особливо, якщо розумієте, що і як з ним робити. Так, ну що ж, я рада була з вами сьогодні поспілкуватись, попрацювати і до зустрічі наступної п'ятниці на іншому прямому ефірі. З вами була Вікторія Харитонова. Залишайтеся зі мною на сторінці.